Ну що ж, усім привіт, любі друзі. Сьогодні ми приїхали у чудове і мальовниче містечко під назвою Ярмолинці. І сьогодні ми будемо знімати самий патріотичний кліп під назвою «День Незалежності». Відправляємось у кращий клуб, який має назву НКДК. Поїхали!
כמה, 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 כמה שתיתן לה זה אף פעם לא מספיק. הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק. היא מכורה, היא רק רוצה שזה ידביק, אני בא לה ברוסית.
גברת, פתח התיק.
Сережка, ми, як завжди, починаємо з того, що дівчата обертаються, і ми візьмемо в них інтерв'ю. Добрий вечір. Як ваші справи? Як вам Ярмолинці? Як ваше місто?
Клас, клас, вообще клас, все подобається. Заведення супер.
Все чудово.
Чудово, так? Любите місто?
Звичайно.
А скільки вашому місту років?
Я не пам'ятаю, якщо чесно.
Привітайте просто з Днем Незалежності усіх, хто дивиться зараз нас, від себе і від вашого міста.
Я вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю мирного неба над головою. Нехай все у нас буде гаразд.
Розкажи нам, від чого пішла назва Ярмолинці, коли було місто засноване, ким і, в принципі, чим тобі воно подобається?
О. Та я не знаю, що сказати.
Зараз вони посоветуються. То що ви нам можете сказати?
Сложно. Та що ти париш? Що я тобі розкажу? Та не знаю, що розказати. Короче, Ярмолинці, все, живемо в Ярмолинцях.
День Незалежності як думаєш святкувати? З друзями, з мамою, з батьками? Чи поїдеш відпочивати?
Ну, для початку з батьками, а там вже з друзями на вечір.
На вечір з друзями. І обов'язково прийдеш в НКДК.
Ну, не обіцяю, ну, буду, може.
Вона буде 100%, це ж НКДК. Хлопці, любите Ярмолинці?
Ми її обожаємо, Ярмолинці. Це наше рідне місто. Це наше рідне місто, ми її дуже поважаємо. І ми будемо його в будущому піднімати, якщо зможемо. Так. В нас дуже добрі і доброзичливі люди, це раз. Це якби я подорожував багатьма містами, і якби в нашому місті самі добрі люди. Богдан Хмельницький купляв у нас коня, у нас був монастир морський, у нас через наше місто йде тупо яр. От, якщо подивитися, і ту, і на ту, і яр.
Тоха, Як тобі Ярмолинці?
Ну, я тут живу, так що дуже класно.
Чим місто відрізняється від інших міст? Чим воно класне, чим інші?
Ну, тим, що тут дуже привітні люди і дуже гарна атмосфера для того, щоб просто відпочити. Приїжджайте сюди, будете знати.
А я тебе знаю. Що, музику вмієш грати?
Так.
В музиці давно вже себе відкрив як діджея?
З цього року.
А подобається приїжджати в Ярмолинці?
Дуже.
Дівок знайшов собі вже тут?
Ну, майже.
Ілля робить круті кальяни, повірте, я їх вже пробував, я знаю. Ілля, як ти робиш кальяни? Який секрет у тому, що люди розслабляються і отримують задоволення від твоїх диво кальянів? Ти щось туди домішуєш?
Ну, приходиться, клієнти є вибагливі, на кожний клієнт, а кожний свій товар на кожний клієнт. Ну, свої секрети є, але я їх не розкриваю.
Константин, скажіть, будь ласка, що ви таке чудове робите, що люди після ваших коктейлів зранку не можуть прокинутися, а сплять по двоє-троє суток?
Якраз можуть і прокинутися, тому що ми з своєї сторони проводимо культуру пиття для відпочиваючих. І моментів головної болі в нашому закладі відсутні абсолютно.
Я зрозумів. Ось такі бармени працюють в НКДК, і їм за це велика честь і хвала. Ми поїхали далі. Чим ваше місто відрізняється від інших міст? Що у вас є такого, чого немає ні у кого?
ДК.
Come here now, girl.
Не напрягай мене, я тебе прошу, йди.
Він же спить. Скільки в слові секс слів?
Три.
Скільки слів в слові секс?
Чотири.
Затишне місце, доброзичливі люди, дуже багато молоді.
Скільки букв в слові секс?
Не зрозуміла?
Скільки букв в слові секс?
Я не вмію рахувати.
А скільки слів в слові секс?
Я також не вмію рахувати.
Отак завжди.
Рідна земля, це всім сказано. Улюблені люди, друзі. Це
Скільки слів в слові секс?
Чого? <laughs> Слів? <laughs> Одне.
Всім 4, а їй 5. А скільки слів в слові секс?
Скільки слів?
Мав взяти інтерв'ю і передумав. Скільки слів в слові секс?
Чотири.
Чотири?
Ну да.
Чи одне?
А! Ну одне.
У тебе 45 розмір взуття?
Саме так.
А як тобі було без сексу цього літа?
Ой, дуже важко.
Вітаємо всіх з Днем Незалежності. Бажаємо, ну, в цьому році Дня Незалежності здобути дійсно незалежність від всіх, ну, наших там проблем. От, щоб в цьому вже році незалежності в нас все все-таки якби вийшло все-таки бути незалежними, так?
Вітаємо всіх з Днем Незалежності, щоб всіх було щастя, радість, всі, щоб були молоді, щоб все всіх було гаразд.
Я побажаю нашому місту мужності, об'єднання.
Бажаю вам щастя, миру в Україні. Всього найкращого. Відвідуйте ДК.
Хочеться побажати добра, щоб всі люди були трошки добрішими, чуйнішими, миру і все. Кохайтесь, бо ви того варті.
Незалежності, Крим наш.
Всього вам самого-самого найкращого.
Ну, бажаю всім напитися і гарно провести час.
Отак от, напитися і гарно пропити час.
Я вітаю з Днем Незалежності всю молодь, всіх людей. Хочу побажати щастя, здоров'я, мирного неба над головою та всього самого найкращого.
Я пропоную всім приїхати сюди, у цей клуб, відчути це відчуття. Я вітаю всіх з цим Днем Незалежності.
Я всіх ярмолинчан вітаю з Днем Незалежності. Бажаю дійсно бути незалежним ні від чого, ні від настрою на вулиці, а приходити завжди відпочивати в наш заклад. Ми гарний настрій, високий сервіс, класну музику, професійних ведучих гарантуємо.
Ну що ж, друзі, ось і закінчилася чудова і файна дискотека у чудовому місті Ярмолинці, у файному клубі НКДК. Ми вдячні кожному, хто прийшов сьогодні до нас, хто відсвяткував свято разом з нами. І також хочемо привітати кожного, кожного з вас з Днем Незалежності, побажати щастя, здоров'я і дійсно справжньої незалежності. Друзі, будьте з нами, будьте справжніми, будьте людьми і не забувайте, Україна єдина. Слава Україні!